Христос, істинний Бог наш, що воплотив, що зіслав Святого Духа на святих апостолів, учеників спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, святих української землі, всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця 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 і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти, що просвітив усю твар світлом чудес Твоїх, що ще перед існуванням знаєш людські звичаї і наперед знаєш життєве рішення кожного і скріпляєш тих, що хочуть Тобі служити, Ти і слугу Твого Романа, Володимира, Андрія, що возлюбив зі свічкою ходити перед святими Твоїми тайнами в краси нескверними, пречистими Твоїми красотами, що світлим укріпився Тебе зустрінути і в майбутньому житті, і прийняв нетлінний вінець життя, і так веселився вибраними Твоїми повсякчасним щастям. Бо освятилося і прославилося всечесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Небесні, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все Наповняєш, скарби дім і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що відпущення гріхів подав душам нашим. По всій землі пролунав твій голос, і вона прийняла твоє слово, яким ти побожно навчав, ти пояснив природу створіння і звичаї людські впорядкував. Царське священство, Отче преподобний Василію, моли Христа Бога за спасіння душ наших. Благодать уст твоїх, неначе світло осяйність воно просвітила вселенну. Не скарби грошолюбства світу вона придбала, але висоту смиренну мудрости Показала, тому, навчаючи нас своїми словами, моли, отче Йоанн Золотоустий, слово Христа Божого, спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Пастирська сопілка Твого богослов'я перемогла сурми красномовців, бо ти, досліднику глибин духа, був обдарований красномовністю, тому моли Христа Бога, отче Григорію, що спаслися душі наші. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, молитвами всіх святих і Богородиці, Твій мир дай нам і помилуй нас, бо Ти єдиний щедрий.
Це є Володимир Роман. Постригається <clears throat> слуга Божий Роман волоссям голови своєї. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Володимир. Перший. Постригається слуга Божий Володимир волоссям голови своєї. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Володимир. Божий Володимир.
Постригається слуга Божий Володимир волоссям голови своєї. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Андрій волоссям голови своєї, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже Вседержитель, прийми цього слугу Твого Андрія, Романа, Володимира, Володимира, і освяти його, і сподоби його з усякою премудрістю, розумом творити повчання і читання божественних Твоїх словес, зберігаючи його в безгрішному житті. Милістю і щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословенний єси, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Уста мої промовлять премудрість, і роздуми серця мого розуміння.
Слухайте це всі народи, вважайте всі мешканці світу.
Уста мої промовлять премудрість.